Друзі, всім привіт! Червоний маркет, нові акції, знижки, бомба. Запрошую до перегляду. Цукор білий, кристаличний, діамант вісімсот грам двадцять вісім. Гарна ціна, молоко ультрапастеризоване, сорок гривень, коштувало п'ятдесят п'ять. Супер знижка, консервована квасоля біла, Ларіна чотириста грам двадцять гривень, коштувала п'ятдесят. Олія соняшникова, запашна, нерафінована, рафінована п'ятдесят чотири дев'яносто. Вау, ціна вірмішель швидкого приготування, гарненька, чібі дев'ять гривень. Напій соковмісний джусик нуль цілих дві десятих літра, смаки полуниця, яблука, виноград тринадцять гривень. Вода мінеральна, червона калина, лагідна, півтора літра п'ятнадцять. Сардина атлантична, Пан Океан сорок гривень. По акції разом дешевше від двох штук кілька аквамарин балтійська, обсмажена у томатному соусі двадцять п'ять гривень. М'ясо тушковане, яловичина туристична п'ятсот двадцять п'ять грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Сардина атлантична, натуральна, з додаванням олії, море двісті тридцять грам сорок гривень. Тунець іберика для салатів, валі сто п'ятдесят грам тридцять п'ять гривень. Акція від двох штук майонез Олвен преміум, дойпак триста грам двадцять вісім гривень. Від двох штук соус майонезний Олвен салатний триста грам двадцять гривень. Кетчуп лагідний дойпак Жирнов триста грам двадцять гривень. Засіб для миття підлоги Топ Ефект один літр сорок. Засіб для миття посуду гель Топ Ефект дев'ятсот сорок мілілітрів п'ятдесят гривень. Капсули для прання Праваш Колор гірська свіжість десять штук шістдесят дев'ять дев'яносто, коштували сто двадцять дев'ять дев'яносто. Пляма вивідник кисневий Велс Натурал дев'ятсот грам сімдесят дев'ять дев'яносто. Мило для прання господарські сіла від двох штук тринадцять гривень. Від двох штук пакет майка двадцять два на сорок, сто штук в упаковці двадцять гривень. Рукавички робочі севен помаранчеві тринадцять гривень за штуку. Серветки Мегатендер універсальні три штуки вісімнадцять.
Ватні диски Bella Cotton Classic сто п'ятдесят штук в упаковці сорок п'ять гривень. Ватні палички. Свіжанка, пакет двісті штук двадцять п'ять. Гігієнічні прокладки Лібрес Ультра в асортименті сорок гривень. По акції мило туалетне Монамі сім гривень. Гігієнічні прокладки Лібрес щоденні Daily Fresh Normal тридцять дві штуки п'ятдесят гривень. Пакети для сміття Фрекенбокс сталева міць сто двадцять літрів десять штук дев'яносто дев'ять дев'яносто. Серветка махрова жакардова, розміри двадцять п'ять на двадцять п'ять. Різні кольори в асортименті п'ятнадцять гривень за штуку. Великий вибір банок для консервації. Банка літрова тринадцять гривень, банка твіст один літр тринадцять гривень, банка поллітрова дев'ять гривень, банка твіст оф один літр тринадцять гривень. Новинка банка твіст оф нуль чотириста п'ять літрів. Зараз по акції вісім гривень. Вау, ціна шпроти валій супі двісті тридцять грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Соус соєвий класичний Жирнов п'ятсот грам тридцять гривень. Соуси Жирнов ткемалі триста шістдесят грам мексиканські. Соус солодкий чилі тридцять п'ять гривень. Вау, ціна квас Тарас хлібний два літра п'ятдесят гривень. Сік наш сік томатний п'ятдесят гривень. Яблука виноград мультифруктовий один літр сорок гривень. Вже готуємося до школи, потрошки завозять товар, пластилін п'ять кольорів двадцять п'ять гривень. Клей П В А Люкс Супер Ковпачок п'ятдесят мілілітрів одинадцять гривень. Новинка бейджик пластиковий зі шпилькою та затискачем п'ять гривень. Тренажер гумка для письма, трипс, трикутний, різні кольори чотири гривні. Новинка набір пензликів Смарт, поні круглий, п'ять штук в наборі п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Новинка наліпки шкільні, оцінка сто дев'яносто дві штуки двадцять п'ять. Ножиці канцелярські в асортименті тридцять гривень, п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Блокнот для нотаток Клерк, липкий шар, сто листів вісімнадцять гривень. Коректор ручка, металевий кінчик, десять мілілітрів двадцять три гривні. Книга багаторазові прописи з канавками сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Книга прописи для шкільного віку двадцять гривень. Великий вибір щоденник учнівський з кольоровою обкладинкою, сорок аркушів в асортименті різні, малюнки сорок гривень. Зошит аніме, поп, клітинка двадцять чотири аркуші п'ятнадцять. Набір обкладинок для зошитів десять штук тридцять гривень. Обкладинки для зошитів прозорі десять штук в упаковці двадцять гривень. Набір кольорового картону двосторонній А чотири, сім аркушів тридцять гривень. Супер ціна на пеньки консервована вишиванка чотириста тридцять грам сімдесят дев'ять дев'яносто. Кілька з квасолею в томатному соусі, сніданок туриста тридцять гривень. Пакети для сміття Мегатендер стандарт тридцять п'ять літрів п'ятдесят штук двадцять п'ять гривень від двох штук. Акція від двох штук вологі серветки Аквабебі дитячі з ромашкою сто двадцять штук двадцять п'ять гривень. Серветки вологі саме фреш дитячі з клапаном вісімдесят штук двадцять п'ять гривень. Серветки паперові парус двошарові сто штук двадцять гривень. Туалетний папір диво декора двошари чотири штуки п'ятдесят гривень. По акції рукавички латексні добра господарочка міцні розмір еска двадцять п'ять. Серветки для прибирання Фрекен Бок Ефект три штуки п'ятдесят гривень. Пакети слайдери Фрекен Бок три літра п'ять штук в наборі тридцять п'ять. Пакети для льоду файний бонус шість пакетиків двадцять гривень. Пакети зіпери файний бонус один літр вісімнадцять.
Вау, ціна батончик Снікерс супер сорок п'ять. Шоколадно-молочний батончик з нугою карамелью з арахісом Тітбіт в асортименті двадцять гривень. Цукерки з яблучним пюре, малиновим соком та смаженим арахісом в асортименті одинадцять. Вау, ціна вафлі, трубочки зі смаком пряженого молока сто п'ятдесят грам тридцять гривень. Печиво здобне деліція, маргаритка сто п'ятдесят грам тридцять гривень. Туалетний папір вологий Натурели Кідс п'ятдесят штук сорок. Серветки вологі Smile Baby, екстракт алоє двадцять чотири штуки двадцять гривень. Пакети для харчових продуктів сто штук вісімнадцять. Рушник паперовий Рута Мега, білий колір, один рулон п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Губки кухонні Фрекен Бок, стильні кольори п'ять штук тридцять гривень. Губки кухонні Фрау Тау, фантастична піна п'ять плюс одна штука тридцять гривень. Акція від двох штук, засіб для очищення унітазів Експерт Ваш один літр сорок гривень. Акція хустинки паперові десять на десять штук двадцять гривень. Порошок пральний автомат Лоск, ароматерапія сорок п'ять. Порошок пральний автомат Персіл Колор автомат триста грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Савекс два в одному один і два кілограма сто сорок дев'ять дев'яносто. Порошок для ручного прання Кристал чотириста грам двадцять три гривні. Автомат двадцять п'ять гривень. Скрибок металевий начисто три штуки в наборі п'ятнадцять. Вологі серветки для прибирання файний бонус, універсальні шістдесят штук. Серветки для кухні шістдесят штук сорок п'ять гривень. Серветка для прибирання скла та дзеркал Фрекен Бок одна штука шістдесят дев'ять дев'яносто. Новинка набір килимків для ванної кімнати Даріана. Сірий коричневий колір в наборі дві штуки триста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Новинка килимок в раковини силікон. Розміри двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. В асортименті різні кольори п'ятдесят гривень. Фольга алюмінієва пані блиск десять метрів п'ятдесят.
Пакети для запікання чисто п'ять штук п'ятдесят гривень. Супер ціна відкривачка для пляшок, метал з дерев'яною ручкою двадцять три. Набір форм для випічки кексів, силікон сімдесят дев'ять дев'яносто за набор. Набір мірних ложок шість штук, різнокольорових п'ятдесят. Краща ціна силіконовий пензлик в асортименті двадцять п'ять гривень. Новинка склянка висока Версалес Топаз триста вісімдесят мілілітрів шістдесят дев'ять дев'яносто. Новинка бокал для вина хочу, це гарний привід в тубусі чотириста десять мілілітрів сто двадцять дев'ять дев'яносто. Новинка келих для пива, з пивом навіть в понеділок не страшний сто сорок дев'ять дев'яносто. Новинка чашка скляна з декором триста тридцять мілілітрів шістдесят дев'ять дев'яносто. Чашка апетитка біла-чорна, деколь з малюнком квіти чотириста мілілітрів сімдесят дев'ять дев'яносто. Супер ціна чашка керамічна, Оптима Промо, Модерн, колір сірий триста двадцять мілілітрів сорок гривень. Чашка тюльпан біла графітова чотириста мілілітрів сімдесят дев'ять дев'яносто. Гарна новинка, набір дитячий, пляшка для води сімсот мілілітрів плюс ланчбокс один тридцять шість літрів, колір блакитно-рожевий сто сімдесят дев'ять дев'яносто. По акції кондиціонер для білизни Сапфір в асортименті шістдесят дев'ять дев'яносто. Засіб для прання універсальний Тіна три сім літрів вісімдесят дев'ять дев'яносто. Засіб для прання Кристал чотири літра сто двадцять дев'ять дев'яносто. Суперціна засіб для прання Приск п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Гель для прання Савекс один літр сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Краща ціна засіб для прання Піонер один літр п'ятдесят гривень. Рідке мило господарське саме Дойпак чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять гривень. Освіжувач повітря Фраутау, дощова прохлада, океанічна хвиля, морська свіжість п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Шампунь для волосся Family Doctor для жирного волосся п'ятсот мілілітрів, проти випадіння волосся для додаткового об'єму п'ятдесят гривень. По акції шампунь для волосся Тео в асортименті триста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю вам всього доброго, дякую, ваша NOVAKTSIYA.